Величини в фізиці, що змінюються за законом А помножити на синус омега х плюс фі, зазвичай описують гармонічні коливання. Це такі малі коливання підвищеного на пружині тягаря, або малі коливання маятника, або коливання в молекулах, якими зумовлене поглинання інфрачервоних променів, різноманітні коливання в електротехніці, наприклад, у коливальному контурі, де наші значення А, омега і фі – це просто деякі сталі числа. Якщо кульку, до прикладу, підвішити на пружині і вивести зі стану рівноваги, то в ідеальній ситуації, якщо нехтувати опором повітря чи нагріванням пружини, кулька здійснюватиме гармонічні коливання. Координата відхилення кульки від положення рівноваги буде залежати від часу t. Ось тут у нас буде замість ікса. І визначатися за формулою якраз ось такою. А параметри наші А, омега і фі будуть мати спеціальні назви в гармонічних коливаннях. Так, А – це амплітуда коливань. Омега – це циклічна або кругова частота коливань. Фі – це початкова фаза коливань. Зазвичай вона буде в межах з 0 до 2π. Ось в таких межах. Ну і виходячи з цього, ми можемо з вами ще й порахувати період наших гармонічних коливань. Ви хочете запитати, чому ж тут немає модуля, як за формулою? Тому що зазвичай, якщо ми маємо частоту коливань, то вона буде більше за 0. Тому нулем вона не буде, якщо коливання почались. Отже, це наші гармонічні коливання. Давайте розглянемо задачку. Гармонічні коливання задано функцією. Нам необхідно записати функцію у вигляді а на синус від омега т плюс фі. А потім знайти амплітуду, ну це буде нескладно, це знайти А, знайти частоту, це знайти омега, знайти початкову фазу, це знайти фі, ось це, яке в формулі, і знайти період коливань. Він буде дорівнювати 2π поділити на омегу. Головне нам знайти так, щоб в нас були додатні значення, бо всі наші і частота, і початкова фаза не можуть бути від'ємними. Тому нам потрібно придумати, як же ми з косинуса перейдемо на синус. Якщо в нас є ось такий косинус певного альфа, як з нього зробити синус? І тут на допомогу нам приходять формули скороченого, формули На допомогу приходить формула зведення. І ми пам'ятаємо, що якщо я хочу косинус на синус перемінити, то мені потрібна кофункція, а отже буде π на 2 або 3 π на 2, як там вам згодно. І давайте спробуємо плюс альфа зробити. Так, в нас буде косинус альфа. І це все я помножу на мінус одиницю ось тут позаду. Чому? Тому що за формулами зведення в нас при такій зміні від синус π на 2 плюс альфа буде мінус косинус альфа. Тому я домножила на мінус одиницю ось тут позаду. Ну все, формула для перемноження, для переведення в нас вже існує. Давайте переводити. Шукаємо наше f від t. Замість х в нас використовується t, нагадаю. Тож буде 2,5, 2,5 на косинус, наш 3π від t. Напишіть, будь ласка, чи змушує вас вчителька переписувати умову. Переписали умову, яка була, а тепер будемо перетворювати. Візьмемо спочатку мінус одиницю наперед, тож буде мінус 2,5. Мінус 2,5. А тепер синус. І наші кути, які були π на 2. А в ролі альфа ось це все. Оце все наша альфа. Тож відняти, в нас додати 3π на t і плюс π на 4. І плюс π на 4. Дорівнює. Давайте одразу, от я прям покалякуюсь тут по нашому екрану. Я з π на 2 зроблю π ділене на 4, бо мені їх додавати треба, так? Тут намалюю четвірочку, а тут буде в нас 2π. 2π на 4. 2π на 4. І тоді в нас буде функція ось така. Мінус 2,5 синус 3πt, 3πt, 2π на 4 плюс π на 4, це буде плюс 3π на 4. Плюс 3π на 4. Є. Все, ми фактично все зробили. Наша функція f від t виглядає ось таким чином. І вона буде дорівнювати мінус 2,5 синус. Тепер виокремо, хто в ролі омега буде. В ролі омега буде в нас значення 3π, 3π. Пограюсь трошки з кольорами. Те таки у нас лишиться. І додати в ролі фі, нехай буде яким-небудь жовтеньким кольором. 3π на 4.
3π на 4. От я можу виписувати вже звідсіля прям всіх. Ну, поки в мене жовтенький колір, я випишу значення φ. Воно буде 3π на 4. Далі мене просили омегу, це частоту. Омега наша частота буде дорівнювати число, яке стоїть перед t. І це буде 3π. Ну і, звісно ж, наше значення числа А, а число А ось воно все стоїть. Амплітуда наша, це буде мінус 2,5. Ну і врешті-решт нам потрібно ще порахувати, чому буде дорівнювати період. Період, як ми з вами знаємо, це буде 2π ділено на 3π. Отже, в результаті наш період буде дорівнювати 2 третіх. Тож ми знайшли з вами амплітуду мінус 2,5, частоту 3π, початкову фазу коливань 3π на 4 і період коливань 2 третіх. На цьому задача розв'язана. Бажаю успіху!